двадцять шостого травня Сумщина провела в останню путь військовослужбовця Зе Ес У, старшого солдата Ярослава Маландія. Чоловік героїчно загинув дев'ятнадцятого травня двадцять третього року від травм, отриманих під час мінометного обстрілу. Захисника відспівали у Свято-Миколаївському храмі у Сумах, де зібрались його рідні, друзі та побратими.
Господи, помилуй. І ще молимось за душу новопреставленого воїна Ярослава.
Ярослав Маландій був учасником АТО, мав п'ять контузій, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не вагаючись, взяв до рук зброю і пішов у складі Де Еф Те Ге обороняти від ворожого наступу місто Суми.
Він гарний був чоловік, завжди поважний, завжди приходив на допомогу, як кажуть, завжди допомагав. Ну, так вийшло, що він пробув чотири роки в АТО, провоював, і тут спочатку війни і так само воював, і ну, так вийшло. Дуже гарний чоловік.
Згодом Ярослав повернувся до військової служби, підписав контракт і став до лав Зе Ес У, захищав Україну на Бахмутському напрямку.
Це чудо людина.
Поедем с ним вместе ложиться. Что у вас там?
Отличный друг, отличный боєць. Вместе в Торецьке були, в одному батальйоні служили. Його там підбили машину. Собачка його згоріла в машині. Хороший хлопець був. Отчаянный.
Він був, він, діло в тому, що в нього було куча можливостей відійти від цієї служби, сховатися, можливо, але він цього не хотів до останнього. Він до останнього вважав, що в нього є обов'язок служити державі, він був відданий побратимам, і в нього не було, знаєте, такої ситуації, що це не моя війна. Це війна дійсно була його, і він хотів захищати свою сім'ю, хоч в нього там дружина, там одна донька, але він це робив з тим, можливо, там болем, можливо, там вчинком, який він був чоловіком. Він те робив, що він мав робити, як чоловік.
Ми друзі, ми проживали разом на одній вулиці, спілкувалися з одного двору.
З одного двору. Дуже мужній був, хоробрий. Людина був з великої букви людина.
Ярослава Маландія з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишилися батьки, дружина та донька. Вічна пам'ять та слава захиснику України.